Видання Financial Times пише про те, що зустріч мала зміцнити ось цю ось хитку довіру між двома президентами, але ж перетворилася на перепалку в овальному кабінеті просто перед світовими медіа. І ось ця зустріч, вона почалася вже з самого початку, вона відбувалася настільки погано, наскільки це взагалі можливо було уявити. Ну і Володимир Зеленський просто, як пише Financial Times, опинився затиснутим між Трампом і Путіним і, власне, показує ось ця ось зустріч в овальному кабінеті, що нібито Трамп все ж таки більш схожий із Путіним, і українська команда цього недооцінила і припустилася помилок в деяких розрахунках, одна з яких полягала в тому, аби запропонувати угоду щодо корисних копалин у межах ширшого плану перемоги. Ну а про другу помилку української команди Financial Times пише, що вона полягала в тому, щоб надати занадто великого значення передвиборчому гаслу Трампу «Мир через силу». Недооцінила Україна нещадність Трампа, тому що Трампу потрібно було, і він зацікавлений в тому був, аби витягнути якомога більше саме з цієї угоди про корисні копалини, натомість надавши якомога менше Україні, якщо говорити, зокрема, і про гарантії безпеки. І це не тільки про бізнес, це не тільки там про якусь бізнес-жилку Трампа, це про цинізм, направду. Зеленський на власному гіркому досвіді дізнався про мислення і мотиви Трампа 2.0. Пише Financial Times, перший урок полягає в тому, що для нього мир означає відсутність бойових дій. Він, мабуть, зацікавлений у припиненні вогню, яке прибере з екранів американських телевізорів картини кровопролиття і позбавить США необхідності витрачати на дорогу військову підтримку, але його менше хвилює пошук довгострокового рішення, яке запобіжить поверненню війни. Ну і знову ж таки повторює Financial Times, що економічна вигода – це один із основних пріоритетів Трампа. І, відповідно, кажуть, що буцімто на підхід Трампа також сильно впливають його особисті почуття і враження до Володимира Зеленського, і буцімто Трамп міг дійсно затаїти якусь образу на українського президента після того, як ось ця ось спроба в 2019 році змусити лідера України почати розслідування щодо Хантера Байдена в Україні в обмін на допомогу США призвела до першого імпічменту Трампа. Тобто зараз нібито Трамп таким чином міг і помститися. Якщо говорити про те, що Видання зазначає, буцімто українському президенту бракує дипломатичного таланту Еммануеля Макрона і Кіра Стармера, яким з Трампом, як пише Financial Times, нібито вдалося налагодити стосунки під час успішних візитів цього тижня. А от Володимир Зеленський потрапив в ту засідку, яка його принизила. Через 3 роки після вторгнення в Росії в Україну його боротьба за збереження суверенітету країни вступила в найнебезпечнішу фазу. Завершує таким чином Financial Times свою аналітику. Тут, звісно, що можна дуже багато говорити про дипломатичність, про власне можливість домовитися Еммануеля Макрона, Кіра Стармера, але ніхто з них не був в шкурі Володимира Зеленського, ніхто з них не має війни на своїй території. Ні в кого з них не приходять ось ці ось звіти щодня про кількість загиблих, поранених, наступ росіян, про те, скільки бомб, скільки шахедів щодня прилітає на їхні території, на їхніх людей, і про те, що щодня потрібно вирішувати кризи, які приносить війна на територію твоєї країни. І ось після цього всього можна було би подивитися на дипломатичність європейських лідерів. Мені здається, порівнювати тут не варто і немає що. Шановні глядачі, я дуже дякую вам за те, що ви із 24-м о 17:20 у нас нова інформаційна година буде ще цікавіша, тому що бачимо, наскільки зараз інтенсивний у нас інформаційний простір, скільки всього приходить, постійно якісь заяви, якась аналітика від західних медіа, якісь прогнози даються. Очікуємо, знову ж таки, як я нагадаю, зустрічі сьогодні у Лондоні. Європейські лідери зберуться для того, аби поговорити про українське питання.